Полягайтеся зручненько, засинайте солоденько, казка про кенгуру. Не завжди кенгуру був такий, яким ми його бачимо тепер. Це було зовсім інше звірятко. На чотирьох куценьких ніжках сіре, пухнасте і пихате. Потанцювавши на пагорку посеред Австралії, він подався до маленького чародія думка. Прийшов він до донка вранці о 6 годині ще до сніданку та й каже: Зроби мене не схожим на всіх інших звірів, і то сьогодні ж до п'ятої години дня. Підскочив мка з піщаної Відмілини, де він сидів. Та як закричить забирайся геть. Кенгуру був сірий, пухнастий і дуже пихатий. Потанцювавши на краю скелі посеред Австралії, він подався до середнього чародія НКінга. Прийшов від Донкінга о восьмій ранку, вже після сніданку. Та й каже, зроби мене не схожим на всіх інших звірів. Зроби так, щоб я уславився, і то сьогодні ж до п'ятої години дня. Вискочив кінг з своєї нори в густій колючій траві. Та як закричить забирайся геть. Кенгуру був сірий, пухнастий і дуже пихатий. Потанцювавши на піщаному схилі посеред Австралії, він подався до великого чародія Нконга. Прийшов він до Нконга о 10-й годині ранку ще до обіду, та й каже: Зроби мене не схожим на всіх інших звірів. Зроби так, щоб слава моя ганялася за мною, і то сьогодні ж до п'ятої години дня. Вискочив Нконг з маленького соляного озерця, в якому купався, та як закричить, гаразд, зроблю. Гукнув Нконг Дінго, рудого пса Дінго, завжди голодного, завжди брудного. А гукнувши, показав на кенгуру, та й сказав: Дінго, прокинься Дінго, бачиш отого танцюриста на гірці, він хоче слави. Він хоче, щоб його славно, преславно поганяли, От так і зробив. Підскочив тут Дінго, рудий пес Дінго. Підскочив та й каже, Кого отого пацючка? Метнувся тут Дінго, рудий пес Дінго, завжди голодний, завжди брудний, і, роззявивши пащу схожу на цеберко, помчав до кенгуру. Метнувся геть пихатий кенгуру. Побіг на чотирьох куценьких ніжках, немов той кролик. На цьому серденько моє закінчується перша частина моєї казки. Біг Кенгуру через пустелю, біг через гори і долини, біг через ліси й поля, по колючках та купинах біг, аж поки в нього не заболіли передні ноги. А що йому було робити? Слідом за ним біг Дінго, рудий пис Дінго. Завжди голодний, завжди брудний, біг, роззявивши пащу схожу на бездонне барило. Він не наздоганяв кенгуру, але й не відставав від нього, а тільки біг та біг. А що йому було робити? Бо все ще біг старий пихати кенгуру. Він біг під деревами, біг серед чагарників, біг по високій траві, біг по низькій травичці, біг через тропіки рака та козорога. Біг, аж поки в нього заболіли задні ноги. А що йому було робити? Бо за ним гнався Дінго, рудий пес Дінго, все голодніший та голодніший, що вже роззявив пащу схожу на темний порожній льох. Він не наздоганяв Кенгуру, але й не відставав від нього. І так вони добігли до річки Вольгонг. На річці тій. Не було ні моста, ні порома, і Кенгуру не знав, як йому перебігти на той бік. Він просто сів на задні ноги і поскакав. А що йому було робити? Спершу він скакав на один метр, потім на три, потім на п'ять, і ноги в нього ставали міцніші, і ноги в нього робилися довші. Він не мав часу перепочити, він не мав часу перекусити. Хоч як йому дуже хотілось. Бо й досі біг Дінго, рудий пес Дінго, страшенно спантеличений, страшенно голодний, він біг і чудувався, які ж то сили земні чи небесні змусили старого кенгуру скакати, бо той скакав, мов суха горошина в горщику, мов новий гумовий м'ячик у дитячій кімнаті. А що було тому робити? Він підібрав передні ноги. Він скакав лише на задніх, він випростав для противаги хвіст і так скакав через широке плоскогірля Дарлінг Даунс. А що йому було робити? Бо й досі біг Дінго, стомлений пес Дінго, все голодніший та голодніший, біг і дивувався, біг і чудувався, коли ж уже оті земні, а чи небесні сили змусять старого Кенгуру зупинитись? І ось тоді, з своєї соляної купелі, вийшов Нконг та й сказав зараз точно п'ята. І сів тоді, Дінго, бідолашний пес Дінго, завжди голодний, завжди брудний, а сівши, висолопив язика та й завив. І сів тоді кенгуру, старий пихатий кенгуру, сів просто на хвіст, мов доярка на стільчик. А сівши, сказав, Який я радий, що це вже скінчилось. Тоді сам Конг, завжди ввічливий конг, сказав: А чому ж ти не дякуєш рудому псові Дінго? Чому не дякуєш йому за все, що він для тебе зробив? І сказав кінгуру, стомлений старий кінгуру, а за що він прогнав мене з тих місць, де я провів дитинство? Він не дав мені вчасно пообідати та повечеряти». Він спотворив мені ноги та й усього мене, щойно впізнати. Тоді Конг відповів: Може, я помиляюсь, але ж хіба не ти просив мене зробити тебе не схожим на всіх інших звірів? Хіба не ти просив, щоб за тобою славно попобігали? А зараз точно п'ята? Так, сказав кенгуру. Але краще б я не просив тебе. Я думав, ти почаклуєш, я думав, ти почаруєш, а ти взяв та й насміявся з мене. Насміявся? крикнув Конг своєї густосиньої купелі, куди він знову заліз. Ану, повтори ще раз, я тільки свисну Дінго, і він ганятиме тебе, аж поки ти впадеш без задніх ніг. Ні, ні, сказав кенгуру, Я перепрошую, ноги це все-таки ноги. І без них не обійдешся. Я хотів лише пояснити вашій ясновельможності, що від самісінького ранку нічого не їв, і в животі у мене бурчить. Еге, додав Дінго, рудий пес Дінго. І в мене теж я зробив його не схожим на інших звірів, але що ж мені повечеряти? То Дін Конг сказав їм зі свого соляного озерця: Приходьте завтра! І я вас вислухаю, а зараз я хочу купатися. Так старий кенгуру і рудий пес Дінго залишилися одне проти одного посеред Австралії, і кожен з них сказав Це ти в усьому винен. Кенгуру сіренький, кенгуру пихатий, захотів уславитись, знаменитим стати. Він пішов до Нгонга слави попросити, ну інконг зробив його дивно знаменитим. Кон гукнув собаку Дінго, пса рудого, і наказав ганяти кенгуру малого, як підскочив Дінго, як роззявив пащу і погнав сердегу крізь колючі хащі. Та через болото, та через пустелю, і все далі й далі від його оселі Кенгуру сіренький, кенгуру пихатий. Біг та біг, а потім вже почав скакати. Заболіли в нього ніженьки передні. Ну, та що ж робити, як позаду вредний Дін прослався з хмарою рудою: Не дає спочинку, не дає спокою. І вже на задніх кенгуру стрибає, хвостиком зміцнілим ніжкам підсобляє. Де ж це вони бігли, у якій країні? Почали від Йорка, кінчили в Луїні, потім обернулись і назад помчали. Аж до океану тихого домчали, двічі перетнули паралель тридцяту, поки їм годинник показав на п'яту. От якби були вони та тобі сусіди, ти побіг би з ними від Аделаїди. Розшукав би в атласі паралель тридцяту, нашими героями двічі перетяту, і досяг би швидко океану Тихого, догнав би Дінго, лютого, Неситого, І запрів би тричі, та зате вже мав би ноги кенгурівські, спритні, як у мавпи, на змаганнях збігу у великі свята. Заздрили б тобі всі бігуни, хлоп'ята.